Добрий вечір. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, є постійні профільні комісії і депутатські фракції. Ми з'ясуємо, наскільки ефективним є депутатський корпус шостого демократичного скликання щодо виконання своїх передвиборчих обіцянок та реалізації програм соціально-економічного розвитку Івано-Франківська в поточному році. Ця проблематика рельєфно була окреслена у порядку денному 14-ї сесії міської ради, яка минулого четверга завершила свою роботу. Депутатам до розгляду було запропоновано понад два десятки проєктів рішень та цільових програм. Вони стосувалися різних сфер життєдіяльності міста. Готовність Івано-Франківська до опалювального сезону – ключова тема сесійної дискусії. Зокрема, 14-та сесія розглянула низку питань щодо утримання муніципального житлового фонду. Віднедавна ним опікується єдиний розрахунковий центр. Також в порядку денному було чимало проєктів рішень, які прямо чи опосередковано стосувалися бюджетної політики, земельних та орендних відносин в Івано-Франківську. Ну і своїми міркуваннями з цього приводу для програми «За і проти» поділиться депутат по 6-му виборчому округу Сергій Стефанко. Він також очолює профільну комісію з питань охорони здоров'я і соціального захисту. Добрий вечір, пане Сергію.
Добрий вечір, пане Михайло.
У міській раді мені відрекомендували вас як найбільш ефективного депутата-мажоритарника. Я припускаю, що це є ваш професійний і депутатський досвід, який ви набули ще в четвертому демократичному скликанні. Ви тоді були одним із лідерів опозиційної фракції «Наше місто». От зараз депутат-мажоритарник має можливості бути адекватним до всіх запитів своїх виборців, адже ви знаєте, що ціна виборчих обіцянок нині є наразі доволі проблематичною з точки зору проблематичного міського бюджету.
Пане Михайло, я, слухаючи вас, почув, що ви згадали фракцію «Наше місто». Саме вона була колись ініціатором того, що депутати нині користуються таким депутатським, так званим депутатським фондом. А що стосується наших можливостей, можливості є обмежені, але ми співпрацюємо з виконавчим комітетом, і так, як це належить, виконавчий комітет старається ті побажання, ті вимоги, які висловлює депутатський корпус, втілювати в життя. Наприклад, у моєму мікрорайоні зараз ми проводимо капітальний ремонт на Карпатській, 14 бібліотеки філії.
Це вже ваш традиційний виборчий округ.
Це мій традиційний виборчий округ. Поліклініка на Довгій зробили. Зараз практично буде здійснено ремонт у басейні і запущена установка з озонуванням води, де можна бути після обіду люди, просто не хворі, а мешканці мікрорайону або всі бажаючі навчати дітей плавати, самі ходити оздоровлюватись. Тобто працюємо в різних напрямках.
До речі, Наталія Микула, головний освітянин Франківська, мені сказала, що ви вже як голова комісії профільної дуже багато посприяли школам, аби відкрити зубні кабінети.
Я старався і думаю, що до 1 жовтня в школі номер 1 буде відкрито комунальний стоматологічний кабінет. Ми взяли, відгородили частину приміщення і з самого початку, з нуля робимо кабінет, насичуємо його обладнанням і думаю, що всі будуть задоволені з того, що не треба буде ходити в поліклініку, а дітки всі зможуть лікуватися на місці, проходити огляди і, звичайно, здоров'я дітей – це передусе. Як зможеш у дитинстві і в молодості своє здоров'я зробити заділ, так воно тобі і все життя і буде віддаватися.
Пане Сергію, для вас, як керівника профільної комісії, наскільки важливо от пробити на пленарне засідання сесії власне медичну проблематику? Які галузеві програми ви вважаєте такими, що дійсно працюють, ефективно функціонують у місті, а які необхідно от посилити чи реалізувати вже на практиці?
Слід зазначити, що у нас у всій державі зараз стоїть питання реформування охорони здоров'я. Є пілотний проект, в якому задіяні 4 області. Наша область в цьому участь не бере. Але з огляду на те, що ці проекти і постанови є в інтернеті, можна прочитати і ознайомитись з тим, що ми більше будемо акцентувати увагу на сімейній медицині. З одного боку, це є плюс, це буде дешевше для держави, а з іншого боку мінус, тому що самі високопосадовці, депутати Верховної Ради, вони чогось не йдуть до сімейного лікаря-терапевта, а вони лікуються у Феофанії, де надають допомогу висококваліфіковані спеціалісти на закордонному обладнанні. І хотілося б запитатись, як от, рекомендуючи простому населенню всі медичні послуги отримувати на первинному рівні, самі ж вони цього не користаються. Або друге таке питання. У нас рекомендується зараз скоротити 2 поліклініки з 4 наявних. Як це можна От подумати, що люди мають мати доступ до поліклініки у пішохідній доступності 15-20 хвилин, щоб ти міг перейти в поліклініку. Якщо будуть з 4 поліклінік тільки 2, це буде краще. Звичайно, це буде погіршення. І можна ще говорити багато про медицину, але я хотів відмітити, що фракція «Свобода», ми намагаємося цього року, можливо, на початку січень місяць наступного року запустити такий проект, як муніципальна аптека. Муніципальна аптека буде продавати по цінах з мінімальною роздрібною надбавкою.
Ну, цей проект вже має таку довгу борду. Муніципальну аптеку створювали ще в п'ятому демократичному скликанні.
В тому демократичному скликанні зробили напрацювання документів. Ми зараз прийшли, питання вивчили і вирішили, що ми це вже будемо здійснювати на практиці. Все впирається в те, що нам потрібне приміщення. Приміщення і зразу за приміщенням йде ліцензії.
Ну, приміщення можна взяти в будь-якій міській поліклініці чи лікарні.
Насправді приміщень немає, які би відповідали стандартам, вимогам.
Але там є приватні аптеки.
От на місці одної із приватних аптек, яка зараз орендується Івафармом в центральній міській лікарні, буде відкрито першу аптеку, на основі якої потім будуть робитися аптечні кіоски, аптечні пункти по всіх лікувальних закладах міста Івано-Франківська, де люди можуть прийти і купити в повному асортименті ліки з мінімальною ціновою надбавкою. І ми так вже домовилися, що там ліки будуть моніторитися, ціни на ліки в інших аптечних мережах, і ціна повинна бути рівна або нижча від мінімальної ціни.
Пане Сергію, лідер однієї з депутатських фракцій у нас в програмі «За і проти» висловив таку думку, що настав час слухати також на сесії міської ради головних лікарів міських лікарень, а в рамках цього, що відбувається зараз, коли слухають чиновників на Вічному Майдані, а слухати їх з того приводу, що вони є утримувачем бюджетних коштів, і розібратися, чому є засилля приватних аптек в лікарнях, чому там ціни високі, чому не можна фізично створити муніципальну аптеку. Як ваша комісія буде на це реагувати, на таку ініціативу? Чи ви теж вважаєте, що необхідно йти цим шляхом?
Я вважаю, що головні лікарі не відповідають за те, які в них є аптеки і яких аптек немає, і за ціни тим більше. Це є справа міської ради, виконавчого комітету. Яку виконавчий комітет і міська рада поведе політику, так воно і буде. Зараз ми вирішили відновити мережу комунальних аптек, тому що за радянського часу всі аптеки були комунальні. Потім це все було приватизовано, і зараз ми побачили, що фактично ми не можемо впливати на ціни. І ми, створюючи комунальну аптеку, будемо диктувати ціну. І якщо інші аптеки приватні мусять реагувати якось і відповідно свою ціну приводити, опускати, приводити у відповідність до нашої. І, звичайно, що фонд комунального майна, він нам сприяє в тому, щоб утворювалися ці аптечні пункти в інших закладах охорони здоров'я. Ми направили листи попередження про те, що закінчується термін оренди в зв'язку з відкриттям комунальних аптек у ваших лікувальних закладах.
Зрозуміло, як міська рада і ви, як керівник депкомісії, що має певний вплив і на політику соціального захисту, оцінюєте бунт перевізників, який відбувся минулого четверга в Івано-Франківську, коли були заблоковані дороги, тобто транспорт не ходив, пасажири, пенсіонери ходили пішки. Власне, якою була позиція представницького органу Івано-Франківська з цього приводу?
Представницького органу була позиція однозначна. Це був дійсно бунт, це не був страйк, тому що не було конфлікту між власником, наймачем і перевізниками, тобто водіями. Був просто бунт, тому що вони вирішили порушити взяті на себе зобов'язання, які вони брали в угоді, заключаючи під час проведення конкурсу угоду, вони зобов'язувалися з 10 до 16 години перевозити всіх без винятку пенсіонерів.
І це прописано в їхньому договорі з виконавчим комітетом під час отримання права на перевезення, так?
А міська рада, це прописано в їхньому договорі. Так, і ми поставили питання так. Або йде виконання договору перевізником, або перевізник просто каже, що йому такий договір не підходить, він розриває договір і ми беремо іншого. Якщо вони об'єднуються і нам починають ставити ультиматуми, значить треба провести повторний конкурс і взяти таких перевізників, яких дані умови влаштовують. Бо ми не можемо пенсіонерів, найбільш незахищену верству населення, брати і так кинути на призволяще, коли людина не може просто фізично доїхати. Верніше, людина не має коштів, щоб платити кожен раз за поїздку, а молодий чоловік може пішки десь добігти, коли йому кудись потрібно. А дані пенсіонери, вони переважно мають різні захворювання, немічні, їм потрібно пересуватися за допомогою громадського транспорту. Тому ми йдемо на зустріч мешканцям і завжди враховуємо передусім їхні інтереси.
До речі, цей саботаж спонукав і представницьку, і міську виконавчу владу по-іншому дивитися, власне, на електроавтотранс, це комунальне підприємство, і задуматися над розширенням його автопарку.
Прозвучала така думка, що дуже невигідно проводити перевезення, тому що 2 гривні – це забагато. Ми дізналися, що в інших містах, наприклад, Тернополі, яке місто співмірне Івано-Франківську, 2 гривні тільки 3 місяці назад ввели оплату, а раніше було гривня 50, і це було вигідно. І десь народилася така ідея, щоб зробити єдиний такий електронний квиток пасажира, коли б можна було реєструватися при посадці у в мікроавтобус і таким чином здійснювати оплату. А ще інші пропонують просто взяти і поставити, якщо не назовсім, то тимчасово поставити касові апарати і зафіксувати, які доходи мають перевізники від здійснення перевезень, скажімо, за один квартал, за півроку, і економічно обґрунтувати, якщо дійсно перевізники терплять збитки, міська рада, звичайно, що піде їм на зустріч. Поки що такі підрахунки збитків не показують.
Тобто, я так розумію, що електроавтотранс має перспективу Івано-Франківську.
Електроавтотранс має перспективу, бо це є транспортні засоби пасажирські великої місткості. І взагалі в державі йде мова про повернення до функціонування автобусів у містах великої місткості. Це набагато економічно вигідніше.
Чи є ви прихильником запровадження громадського контролю за станом справ у сфері пасажирських перевезень? Таким, здається, було рішення ще 11-ї сесії міської ради.
Я є прихильник цієї ініціативи, яку проявила фракція «Свобода» в міській раді. І хочу ще пояснити, чому.
Ну, цю ініціативу підтримали інші фракції.
Цю ініціативу, звичайно, що всі нормальні ініціативи, і фракція «Свобода» підтримує ініціативи інших фракцій. В даному випадку, звичайно, що міська рада була одностайною. Я хочу привести приклад тут перевезень, які здійснюються міжміські. Взагалі в цих перевезеннях потрібний громадський контроль, тому що хаос надзвичайний. Ми бачимо, що в центрі міста створилися несанкціоновані вокзали. Люди проводяться перевізниками і висадка пасажирів, і посадка. І в нас от вулиця така, як Старозамкова, Тринітарська, вулиця Панаса Мирного, Галицька, перетворюються на якийсь вокзал. Такого ніде не може бути. І я дивуюся, що незважаючи на всі мої листи, на всі мої звернення, головтрансінспекції і ДАІ не вживають жодних заходів. Крім паперової переписки, ефекту від їхніх дій немає. Я вже от черговий раз написав звернення і питаюся, кого позбавили ліцензію? Адже в ліцензії є чітко написано, де є початок маршруту і де є кінцева зупинка. Ні одного немає перевізника, в якого в ліцензії стоїть, що, наприклад, мікроавтобус Івано-Франківськ-Богородчани повинен заїхати на вулицю Дністровську і там здійснити висадку пасажирів. На жаль, поки що нульовий результат.
Ну і 14-та сесія розпочала слухання підготовки Івано-Франківська до наступного осінньо-зимового періоду. З цього приводу міський голова Віктор Анушкевичус сказав таке.
На сьогоднішній день уряд і відповідно ДК «Газ України», НАК «Нафтогаз України» зайняли дуже жорстку позицію. Поки не буде 100% розрахунок за спожитий газ, в тому числі за попередні періоди, то опалювальний сезон не буде розпочатий вчасно, тобто не будуть надані ліміти на газ. Заборгованість теплокомуненерго за газ за всі періоди, включаючи і 2010-2011 опалювальний сезон, складає 130 мільйонів гривень. Однак прийнята постанова Кабінету міністрів номер 503 про списання різниці в тарифах, які виникли на 1 січня 2011 року. Що стосується міста Івано-Франківськ, то оформлені два протоколи відповідно до даної постанови. Один протокол на 17,3 мільйона і другий на 4,7 мільйона гривень. На превеликий жаль, цей протокол не втілений в життя. Ми очікуємо, що все-таки буде списана заборгованість відповідно до закону України від 12.05.2011 року за номером 3319 про деякі питання заборгованості за спожитий природний газ та електричну енергію. Від міста Івано-Франківська ця сума по цьому закону 55,9 мільйона. Підприємство може проплатити в районі 6 мільйонів до початку опалювального сезону.
Пане Сергію, от ви перебували в цей час в сесійній залі. Як взагалі реагували ваші колеги-депутати на ці всі заяви, які лунали від мікрофонів, власне, про проблеми теплокомуненерго і оплати за газопостачання, говорив і міський голова, і представник облдержадміністрації, і народні депутати від Івано-Франківської області. Якою була реакція представництва громади Івано-Франківська?
Реакція була така, що потрібно щось робити. Такого становища, яке ми зараз попали, ще не було. І хочу зазначити, що в нас в цілому по державі в теплокомуненерго списали борги. Але незважаючи на те, що відбулося списання, все одно близько, по-моєму, 23 чи 25 мільйонів гривень залишається борг, який ми не знаємо, за рахунок чого це покривати. Взагалі, теплокомуненерго – це організація є планово збиткова за рахунок різниці тарифів. Інше питання, що в нас близько 25% помешкань від'єдналися від централізованого опалення.
Це, до речі, добре чи погано? Ну, з точки зору директора це погано.
З точки зору теплокомуненерго це є погано, тому що вони дурно ганяють до будинків гарячу воду, а це йдуть неоправдані, для кількох квартир неоправдані втрати тепла, і тому якраз оце йде збитки.
Теплокомуненерго. Для кількох квартир, оскільки решта мають автономку.
А з іншого боку, якщо подивитися, то ця організація, вона надає послуги по значно вищих цінах, ніж би мешканці могли собі платити за тепло, встановивши котли. Тобто економічно невигідно працювати з теплокомуненерго. І люди, які рахують гроші, всі зусилля прикладають, щоб від теплокомуненерго від'єднатися. От до мене, наприклад, написала лист одна жінка, яка просто не в стані оплачувати послуги теплокомуненерго. І вона каже: прошу, від'єднайте мене за борги. От якщо людина не платить за електроенергію, за воду, її беруть, відрізають. Чомусь теплокомуненерго тих, хто не платить за тепло, не відрізає. І друге питання, вона просто, побачивши, що її не хочуть відключити, вона взяла і відрізалась сама. А пішла в газконтору, їй не дали дозвіл на встановлення автономного опалення.
Ну там комісія працює відповідно.
Вона купила собі електричні обігрівачі, термія, повісила їх на стінку, і таким чином вона вирішила це питання, тому що вона не має змоги оплачувати згідно даних тарифів. Це просто для неї не по кишені.
Як депутат, ви дійсно бачите реальну загрозу затримки опалювального сезону?
Дійсно є реальна загроза затримки сезону, але зусилля, які будуть зобов'язалися принаймні докласти народні депутати від нашої області, Віктор Андрюсович Янушкевич, він сказав, що вся відповідальність буде все одно лягати на нього за пуск цього опалювального сезону. І вони будуть спати і ночувати, і днювати в Києві, щоб нарешті запустити тепло. Я думаю, у них досвід запуску тепла є і що все буде добре.
Спати і ночувати пообіцяв представник облдержадміністрації.
І підтримав його директор теплокомуненерго Гайда, сказав, що якщо треба буде, він приєднається.
Зрозуміло. Ну і з приводу загрози опалювального сезону у Франківську в сесійній залі пролунала ще така теза.
А причина у цій кадровій чехарді, яка сьогодні є у нас на комунальних підприємствах. За останні 3 роки, давайте подивимося на теплокомуненерго, хто тільки там не був. Блащук, Прокопів, Рущак, сьогодні Гайда. І то Руслан так само десь до кінця не впевнений, що він залишиться на цьому підприємстві. Так може по водоканалу та сама ситуація, 5 керівників змінилось за останні 3 роки і так далі. Так може причина у нас самих, і давайте все-таки якось вирішувати цю причину самостійно.
Пане Сергію, як ви міркуєте, чи є логіка в судженнях ваших колег-депутатів, коли вони говорять про кадрову нестабільність, тим більше на стратегічних комунальних підприємствах Франківська?
Я вважаю, що, звичайно, краще, коли є кадрова стабільність, керівник професіонал, але бачучи от за цей період часу, хто очолював, наприклад, наш водоекотехпром, то краще такого керівника чим швидше зняти з займаної посади, бо, наприклад, всі ми знаємо,
Очолював Микола Броніславович Саєвич
це був хороший керівник, професіонал, але дали в руки такому от пану, який приїхав з Києва, Роману Шестопалову, це є професіонал по банкрутствах.
і став заступником міського голови.
І ще трохи, і ми би мали водоканал, наш водоекотехпром на такому ж самому рівні, як теплокомуненерго, який фірма фактично є банкрут.
Між тим, голова бюджетної комісії Роман Онуфріїв висловив свою версію щодо перебігу підготовки господарства Франківська до наступного осінньо-зимового періоду.
Ми сьогодні маємо черговий сплеск напруги навколо теплоенергетики, і через рік буде подібна ситуація. Ми ж свідомі цього. Тому, вирішуючи сьогодні питання тільки відрубно цього року, ми породжуємо проблеми наступного, тому нам треба комплексно і ґрунтовно розуміти суть проблеми. А для того, щоб розуміти, знаєте, класик сказав дуже просто. Треба відповісти на два питання. Хто винен і що робити? Так от, хто винен, колеги? Перше, як відомо, загрозлива ситуація в теплоенергетиці почалася дві каденції перед нами. Тобто дві попередні каденції міських голів, дві попередні каденції міської ради ухвалювали недалекоглядну політику щодо розвитку теплоенергетики в місті. Якщо говорити про сьогоднішню ситуацію цього року, то, колеги, безумовно, не наше з вами повноваження делегувати чиновників і високопосадовців міста та області до Києва на переговори, делегувати шукати кошти, делегувати фінансувати теплоенергетику. Це, безумовно, функція виконавчої вертикалі влади і міської, і обласної, і державної.
Вам, як депутатові з досвідом, пане Сергію, чи не здається, що от підготовка до наступного чи чергового опалювального сезону дійсно вже стає такою системною проблемою Франківська?
Я можу сказати, що це є дійсно системна проблема, але це є не вина наших комунальних служб і, зокрема, теплокомуненерго. Це є в цілому по державі ситуація така у всіх містах України. А щодо мешканців, за яких ми піклуємося, вони дійсно в дуже важкій ситуації, бо в них немає вибору. Вони Мають платити по тих завищених цінах, які вони не здатні осилити. Приведу приклад дитячого садка і поліклініки. У дитячому садку улітку, тобто коли закінчиться опалювальний сезон, немає гарячої води. Або поліклініка на довгій, відключається опалення і водолікарня не має можливості працювати. Півроку вона простоює. Або зараз водолікарня в поліклініці на довгій півроку не працює через відсутність теплої води.
Водолікарня не має води.
Послуги не надаються. Інше питання, що є в поліклініці опалення, але настільки воно слабке, що лікарі і пацієнти мерзнуть. Зайдіть в поліклініку, подивіться, неможливо пацієнта роздягнути. А у лабораторії, в хірургічному відділенні поставили бойлери. І ми не можемо чекати, поки теплокомуненерго наведе порядок і зробить належні умови праці. Я виступаю з ініціативою, щоб дитячий садок і поліклініку від'єднати, так само, як і зробила ОДА. Ви знаєте, що облдержадміністрація від'єдналася від централізованого опалення, губернатор дав вказівку і їх от від'єднали.
Від'єдналися від централізованого постачання.
Чим вони краще за простих людей, за працівників тих от в поліклініці і діток у дитсадку? Нічим.
Пане Сергію, як вам звіти міських чиновників, які розпочалися 20 вересня?
Звіти міських чиновників будуть продовжуватись. А закінчиться це звітування тим, що ми десь в кінці цього року, на початку наступного, мабуть, будемо слухати звіти членів виконкому. Є зауваження деякі, от пролунали з тих людей, що були на Майдані. Бажано такі звіти проводити у вихідні або дні, або у час трошки пізніше. Не в 11 годині, а у десь 17-18 година, коли люди йдуть уже з роботи і можуть підійти і задати свої питання. Таке, я думаю, буде ці побажання розглянуті і, можливо, будуть враховані. Принаймні, я сподіваюся на це.
А пам'ятаєте, в четвертому скликанні теж були такі звіти, але тоді виїжджали в мікрорайони разом з міським головою, з його заступниками, чи там в школі, чи в якомусь клубі такі речі вже проводилися. От в вашому скликанні четвертому.
Проводилися, але воно було не системно, це було так по бажанню проводилося перед виборами.
І перед виборами, здається.
А в нас зараз вибори далеко, але фракція «Свобода» обіцяла, що чиновники будуть під контролем. Ми будемо, крім того, одну сесію зараз присвятимо виконанню наших прийнятих сесій міської ради рішень і різних програм. Бо можна багато вирішити, понаприймати програми, але якщо не відслідковувати їхнє виконання, то грош ціна цим рішенням.
Ну і насамкінець я хотів би таке десь почути від вас таку вашу думку. Ви раніше були в опозиційній фракції, це в четвертому демократичному скликанні, зараз у правлячій фракції. От скажіть, будь ласка, завдяки чому вдалося от зараз порозумітися, знайти порозуміння між фракціями, уникати якихось міжусобиць, міжфракційних, а взагалі уникати конфронтацій в сесійній залі?
Справа в тому, що дійсно у нас зараз в міській раді є така ситуація, коли є більшість, яка взяла на себе відповідальність у прийнятті рішень і підготовці їх на сесію. І є міський голова, який є голова виконавчої служби. І спільно ми стараємося працювати на благо мешканців міста. І якщо є така от поєднання виконавчої і законодавчої гілки в місті, воно, звичайно, сприяє тому, що організація роботи більш стрункіша. Сесії в нас розпочинаються вчасно, тривають мінімум часу до певного періоду.
До певного періоду
І інші опозиційні депутати, вони підтримують ініціативи більше.
ініціативи більшості. Спасибі, Сергію Львовичу, що завітали до нашої телестудії. Свої аргументи за і проти з приводу рішень 14-ї сесії міської ради, яка минулого четверга завершила свою роботу, висловив депутат міськради по 6-му виборчому округу Сергій Стефанко. Він також очолює депутатську комісію з питань охорони здоров'я і соціального захисту. Спасибі за увагу. Хай вам щастить.
Дякую за запрошення.